Це трохи понаводив порядки, трохи в голуб'ятні. Порозділяв своїх голубів. Касаночка, голубка. Повідбирав то, що буду тримати собі на плем'я. Сучі, капкани, мраморних, агаранчики. Макіночка тут одна є, там теж є, але там, до речі, там, до речі, все на продажу. Агарани ще є, там кілька штук мраморні. Оця мраморна теж голубочка буде на продаж. Тут самчики мої. Линяють. Ось, ось, до речі, два мра... ну, типа два цьогорічні голуба. І той гарний, і той гарний. Мені от такий от світлий цього року я маю старшого такого, ну, залишив собі такий касани. Це все, це все самчики в мене тут. А, ще два, два піскуна малих ще йде. Мраморненьких. Ну, вже, в принципі, так літають непогано. Це красавчик має бути. Оце вони, до речі, оцей цей же ж світленький, той такий світлий був, який зараз на першу ліньку змінився. Це брат. Брат того є. Це брат.